Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зміна місця проведення. Друге Коринтян п'ять вісім. Ми ж бажаємо краще покинути дім тіла й мати дім у Господа. Моя подруга Джоанна померла від інсульту якраз тоді, коли у дві тисячі двадцятому році почав поширюватись коронавірус. Спочатку її родина опублікувала оголошення, що похоронне служіння відбудеться в церкві. Однак потім було вирішено, що краще провести його в похоронному бюро, аби контролювати кількість присутніх. В інтернеті з'явилось нове повідомлення. Джоанна Уорнерс. Зміна місця проведення. Так, місце перебування Джоанни змінилося. Вона перейшла від земного місця до небесного. Бог змінив її життя багато років тому, і вона з любов'ю служила йому майже п'ятдесят років. Навіть коли Джоанна лежала при смерті в лікарні, то запитувала про інших людей, яких любила. Тепер вона перебуває з Ісусом. Вона змінила місце свого перебування. Апостол Павло бажав бути з Христом в іншому місці. Однак також відчував, що для людей, яким він служив, буде краще, якщо він залишиться на землі. Щоб мені полишатися в тілі, то це потрібніш ради вас. Сумуючи за такою людиною, як Джоанна, ми можемо сказати Богу: вона потрібна тут мені і багатьом іншим, кого вона любила і кому служила. Але Бог знає найкращий час для зміни місця її перебування і нашого власного. У силі Духа ми тепер пильнуємо бути йому любими, аж поки не побачимо його особисто, що буде набагато краще. Як ви виявляєте свою любов до Бога та інших там, де ви зараз перебуваєте? Як ви можете йому сьогодні послужити? Помолимось. Боже, я віддаю Тобі саму себе. Будь ласка, наповни мене Твоїм духом і зроби моє життя важливим для Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».